Вітаю вас, діти! Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Діти, скажіть мені, яка зараз пора року? Так, молодці, весна. А який місяць? Так, березень. Давайте з вами пригадаємо, які зміни відбуваються з приходом весни. Сонечко починає тепліше гріти, сніг вже давно розтанув, пташки повертаються з теплих країв. Ми змінюємо одяг на більш легкий. У зайців і інших тваринок з'являються малюки. Прокидаються комахи від зимового сну. З'являється робота в полях, в садах у людей, так? Дійсно, весна не тільки час пробудження природи, але й час напруженої праці. Люди не гають часу і починають працювати на полях та городах. Недарма кажуть, весняний день рік годує. Це означає, що кожен день роботи весною – це запорука гарного врожаю. Подивіться, це поле. Трактори навесні орють землю, щоб зробити ґрунт м'якішим. А потім засівають землю насінням злаків – пшениці, ячменю, жита, щоб люди мали хліб та різні види круп. А тут ми бачимо, як працюють в садах. Люди обкопують дерева, обробляють нижню частину стовбура вапняним розчином, щоб захистити від шкідників. Обрізають сухі гілки, а також саджають дерева. Діти, як ви думаєте, яке дерево слід посадити, щоб отримати яблука? Так, яблуневе. А на якому дереві буде врожай слив? Сливове. Дітки, а яке дерево нам подарує вишні? Звичайно, вишневе. Діти, а що ж роблять весною на городах? Скопують землю, саджають овочі. А для цього потрібно насіння. Подивіться, це насіння буряку. Бачите, яке воно? Маленьке таке, зім'яте, а виросте гарний смачний бурячок. Насіння кавуна чорне, гладеньке, блискуче.
З нього виросте величезний солодкий кавун. Насіння гарбуза біленьке, його, до речі, можна вживати в їжу, воно смачне та корисне. І гляньте, яке манюсіньке насіння огірка. А чи знаєте ви, як саджають картоплю? Насіння картоплі не існує. В землю кладуть невеличкі картоплинки з росточками догори. В міських парках також багато роботи. Обкопують дерева, обробляють від шкідників. Люди роблять та розвішують шпаківні для пташок. Ще висаджують квіти на клумбах, щоб було всюди яскраво і гарно. Наше заняття добігає кінця. Діти, про що ми сьогодні говорили з вами? Так, про працю людей навесні, на полі, в саду, на городі. Народна мудрість говорить: весна ледачих не любить. Це означає, що кожному знайдеться робота. А ви не забувайте допомагати батькам, якщо робота вам під силу. На цьому все. До побачення, діти!